Наскільки у нас тут все змінилося, ми хлоп і підняли тут все. Дивіться, готуємося одразу залити обидва кола, бачите, зовнішні і внутрішні, на наступному тижні. І от виглядає це отак. От зараз обіду навколо. Добре, що сьогодні трошечки хоч підмерзло, можна ближче підійти до краю. Але виглядає дуже потужно, як каже наш президент. Прям така. Серйозна штука. виглядає якщо чесно, я колись був в Криму в Щелкінському реакторі, добудована ну, там АЕС була, от десь так плюс-мінус воно і виглядало Така масивна куча бетону. От щось по типу того. То бачимо, там набрали, набрали, набрали. Тут ще куточок зараз теж будуть долувати, я, я так розумію, разом з цією штукою перехід. Це буде дуже круто, оце якщо ми зальємо цю частину, то вже можна буде займатися гідроізоляцією потрошечку, зробити зворотню засипку, тому що теж такий об'єм робіт земляних великий. То, мабуть, і все, що я хотів показати сьогодні, хотів вас трошечки здивувати в хорошому сенсі, що тут багато вже чого зроблено. Ну а наступного тижня, мабуть, в п'ятницю я приїду, вже, мабуть, вже зальють. Хоча навряд чи знімуть опалубку, але зальють. Все, до наступних зустрічей.